Мій Oktoberfest. День 11. Augustiner Edelstoff. Пиво від однієї з найстаріших броварень Мюнхена. Ця броварня входить до великої мюнхенської шістки, але на Октоберфесті розливає трошки інше пиво. Augustiner Oktoberfest Beer. Апетитний золотистий колір, але пінна шапка не дуже стійка. Пиво підходить до граничного терміна реалізації. Аромат квітковий, солодовий, такий і має бути у класичного мюнхенського хелеса. Солодове, питке та одночасно насичене, приємне, смачне баварське пиво. Заходить м'яко та гладко і нічого не заважає опустошити цей келих до кінця. Хмілова гірчинка не відчувається, солодовість не випирає, пиво в цілому збалансоване, відчувається благородне баварське походження. Цікавіше за Льовенброй, але поступається Хафброй. Десь воно посередині. Більше про Oktoberfest та різне пиво на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.